Так, да.
Так, Ольга Федоровна, я, я сьогодні у вас попрацюю соцпрацівником.
Але чоловіки нам потрібні.
М, Ну, ну ми, ми сьогодні будемо так працювати, що на премію, може, напрацюємо.
Ну, подивимось.
Давайте, розказуйте.
І ходять Вона
Це мій напарник сьогодні буде.
Да.
вносить туди заміни, с- складає графік а, і отримує проїзну квиток.
Як вас звати?
Інна.
Інна, мене Едуард Станіславович звати. Ну, можна просто Едуард, да.
Очень приятно.
От. Що ми будемо робити сьогодні? Інна?
Будемо скуплятися і обслуговувати.
Так. Яка, з чого вона складається?
Що слага- слага- <laughs> складається? З обслуговування,
Не, не переживайте, я сам переживаю. От. Це ж я буду перший раз працювати соцпрацівником. Ви вже, ви вже були?
поміч, поміч люди.
Тобто затверджені стандарти, які в країні є, і ми, і ми їх е, виконуємо.
Да, відповідно до держстандарту.
Тобто, е, всякого різні послуги, там і є, які ми безкоштовно надаємо, да, є, які можна і за гроші отримати, тобто сходити в аптеку, по- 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 покупити продукти.
А, тут у нас продукти закупи, аптека, да. Да, да, ринок, аптека, продукти харчування, вода.
Угу.
Ми забезпечуємо зараз, щоб в них був запас води, їжі, медикаментів.
Ольга Федоровна, наскільки я пам'ятаю, в місті понад 6 тисяч людей да, отримує послугу.
Да, 6, 6 у нас, да, до 6 тисяч це догляд вдома. Із них 60% це люди старше 80 років. Якість надання послуг.
Так, сумка є?
Да.
Да.
Є.
Ой, да.
Яка це
Пакет АТБ є?
Ну, є.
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 Ну, от, не будемо рекламувати, ну також.
Да.
От, ну що, з Богом? Пішли.
Поїхали, да. Поїхали.
Так, я забираю вас.
Да. Ну, ми всі їдемо на ринок.
Ну, все, це, це, вже, це вже мені.
Да, всі їдемо на ринок.
Це, це вже мені. Це вже, це вже я.
Почему мы ходим к Татьяне?
Здрасте, дівчата.
Танечка, здравствуйте. Скупляться очередной раз.
Як вас звати? Тетяна. Мене Едуард звати. Я сьогодні соцпрацівник буду.
Да, да, да. Да, вот с нами. Будем скупляться.
Ми зараз купляємося по списку, який дав чи- Валерій Юрійович.
Валерий Юрьевич, да.
От, огірки, помідори,
Да. Картошечка, огурчики солененькие.
картошка, огурці.
Я не зустріч.
Ні, треба торгуватись. Ми ж на ринку.
Звісно, поторгуєте, що давайте все.
Давайте торгувати.
Были постійно, пос- постоянному покупателю.
Кілограм
Алло.
Да, да, килограмм огірків.
110, 129.
Це ж, це ж він дає гроші, да?
Да, да.
І ми за його гроші скупляємося, а- а потім як відчитуємося?
Отчитываемся, приходим и говорим стоимость.
Записуємо в тетраді кожну позицію, скільки що коштує.
Записываем в тетрадочке, да. Да.
От вона зараз пише, скільки коштує то, то, то.
Да.
І в зошиті все записується.
А якщо я подарунок йому візьму, нічого, це розрішається?
Ой, ну це буде вообще дуже.
Добре буде, обрадуюся.
Хто клубніку продає? 170? Давай.
Добре.
Да.
А бараболя почем?
50 гривень.
Полкило помидорчиков.
Це якийсь дуже гарний ринок.
Снижечка. Снижечка.
250. Ну, невелика, ну
Но все равно скидочка, да.
Це у вас своє чи
щось своє, щось.
по-різному, да?
Да, 250.
Спасибо.
Положите тоже туда.
А я сейчас машину кину. Спасибо.
Все, дякуємо.
Все, пошли. А, а сколько у вас подопечных?
Так, пошлите. 14.
14. И как вы часто у них бываете?
Да. Ну, Как по графику? По графику.
Да?
Три, у кого три раза в неделю, у кого два раза в неделю, у кого каждый день есть.
Ага. Ну а хватает рабочего времени, да, чтобы обойти их всех?
Ну, конечно, хватает, да. Все хватает, что все хорошо, все довольные, так что.
Інвалід другої групи з 12-го року. Ну, це внаслідок уходу за своїм сином. Я його підняв якось невдачно. Треба було його від- віднести покупати, і нікого не було. І я упав з ним і зламав соб- собі х- хребта.
Дякую, що ви нас пускаєте.
Та ми дякуємо наш.
Давайте ми, ми вже, ми вже були.
Проведемо моніторинг.
Ми, ми, мы не в лесу.
Продукты сейчас.
Ми вже були на базарі.
Сейчас, да. Скупилися.
Скупилися, да. Оце зо, это...
Так, овощи, лучочек.
Так, це журнал відвідувань.
Все согласно списочка.
Це, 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 це не согласно списку, це від мене подарок був.
Сыну, да. Да.
О, бачите, це вам.
На базарі.
Помидорчики, зелень. Так, зелень, помидорчики, огурчики. Огурчики и картошечка молоденькая, вкусная. Так что все,
Вы проходите.
Что, может, пой- пойдем туда к Владику, да?
А лучше к Владику.
Да, сейчас пойдем.
Да, и, та- и там поговорим. Я, да, я директор всех этих девчат, вот, и, и сегодня
Владик. Да.
Которые...
можно сесть, да? Олег, тоже присаживайтесь, как
Да, да, да.
Да,
есть.
Да я вас знаю.
идите к нам.
Не, я вас знаю, потому что я к вам обращаюсь каждый год.
Понял.
С письмом.
На материалку?
Да. Ну и слава Господу, что мы не в лесу живем. Нам хотя бы на медикаменты, чтобы ему поддерживать здоровье.
Все 6 тысяч человек у нас на обслуживании э, лежачих, да.
А мне говорили, я недавно был, может пару месяцев.
Вот, но, но я ж ко всем не попаду, а раз уж сюда попал, то вы давайте через, я каждый месяц принимаю. Вот, и вы, поп- мы сейчас ваши документы найдем, вытащим с комиссии.
Я, не, я хотел бы записаться именно к вам.
Вот считайте, что уже, считайте, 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 что мы вас уже записали.
Я приеду, я попрошу, чтобы меня кто-то из общины. Да, меня из общины кто-нибудь привезет на машине.
Угу.
Все, вам, вам вас наберут, вот, и считайте, что вы уже попали.
О, посмотрите, какая красота. Вот
У меня их было семь штук.
А что, вы сами делаете?
Да. Но там у меня и покрасивее были, я на Шевченко.
Да, яйца Фаберже.
Ольга Юрьевна за нас каждый год беспокоится. Она сама звонит, спрашивает, что надо, как.
Ага. Да ну перестаньте.
Да.
Ну, ну неудобно.
Ну, раз неудобно, неудобно, а вы же заехали.
Спасибо.
Ну от соціальні служби, ну, коли я дивлюсь на те, що нам допомагають, і це мені дає сили.
Сьогодні ми з вами в- воочию побачили, як працює соціальний працівник в територіальному центрі. Самі своїми руками, ногами були е, у сім'ї вдома. Ви вже чули, я вже казав, що в місті більше 6 тисяч людей, які потребують, потребують такого догляду е, на дому, цієї послуги, яке, які, яке, нада- які ми, яку ми надаємо. І ну, я ще хочу раз сказати, ми сьогодні побачили, наскільки вона важлива і потрібна, і по- по- повинно в подальшому тільки розвивати і розвивати. На сьогодні я їм би поставив отмітку добре, бо я сьогодні поспілкувався не тільки з ними, я і своїми очима побачив, як при- прибрана квартира, як помит посуд, як ухожені люди, от, і як саме головне, як наші подопічні у них відзиваються. А це такі добрі і теплі слова.